Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні на нас в огляді це Mercedes Atego, рефрижератор дві тисячі шостого року в білому кольорі, шестилітровим дизельним двигуном. Починаємо ми вам огляд з кабіни. Ось так він виглядає. Стоїть тахограф, зверху люк. І це в нас рефрижератор. сімнадцять з половиною радіус коліс, повна маса автомобіля вісім тонн, загрузка три тони. По документах. Будка шість з половиною метрів, товсті стіни. Холодильник працює, дає температуру мінус тридцять, плюс тридцять. Ось вам, будь ласка, всі характеристики. Буда виглядає ось так. І покажемо другу сторону буди. Можливий продаж, можливий кредит, можливий обмін на інший автомобіль. Є різні різноманітні варіанти. Телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Телефонуйте, будете задоволені покупкою. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі!